Ну і ба більше, також уже, як зазначає видання Financial Times, Сполучені Штати прагнуть відновити умови угоди з Україною щодо копалин і хочуть включити окуповану Росією АЕС у ширшу економічну угоду. Адже, пам'ятаєте, напередодні також лунали тези стосовно того, що згадували президент Сполучених Штатів Америки та лідер нашої країни Володимир Зеленський. Питання, яке варто вирішити, це саме доля ЗАЕС у майбутньому. Так от, Сполучені Штати хочуть переглянути умови угоди з видобутку корисних копалин, включити окуповану Росією Запорізьку АЕС у ширшу економічну угоду з Україною, дописує видання. Як повідомили виданню двоє українських чиновників, Вашингтон хоче, щоб Київ погодився на детальні положення про те, хто контролює спільний інвестиційний фонд, а також на ширші рамки, що потенційно охоплюють володіння Сполучених Штатів іншими економічними активами, такими як українські атомні електростанції. Виступаючи в Білому домі в четвер, Трамп сказав, що Сполучені Штати прагнуть підписати угоду про рідкісноземельні метали і мінерали по всьому світу, але Україна все ж таки перебуває в центрі його уваги. При цьому Зеленський повідомив виданню і також під час онлайн-брифінгу з журналістами в середу, що він обговорив із Трампом тільки один ядерний об'єкт, а саме Запорізьку атомну електростанцію. Водночас же українські чиновники заявили, що не занепокоєні тим, що на них чинитимуть тиск із метою отримати невигідні умови в ширшій угоді, особливо після того, як Вашингтон тимчасово призупиняв уже постачання зброї та обмін розвідданими з Києвом на початку цього місяця. Поки що угода залишається непідписаною, оскільки обидві сторони ведуть складні переговори, що включають ширші економічні та безпекові питання, заявили українські та американські чиновники. При цьому двоє високопоставлених українських чиновників, які брали участь у переговорах зі Сполученими Штатами щодо мінеральних ресурсів України, заявили, що адміністрація Трампа ще не представила Києву нових умов. Але я розумію, що вони працюють над більш масштабною угодою, сказав один із них. Як ми вже зазначали, напередодні все ж таки мають відбутися переговори знову ж таки в Саудівській Аравії вже 24 березня. Про це говорив і Кіт Келлог, і Віткофф також, і вже наші експерти, політологи аналізують, про що ж буде далі йтися мова, про що будуть говорити в Саудівській Аравії. Один із них, це Борис Тизенгаузен, також аналізує всі ті події, які пов'язані із врегулюванням війни в Україні, і, зокрема, щодо переговорів в Саудівській Аравії, він зазначає, можемо далі почути його суб'єктивні думки.
Территории, порты, АЭС, я думаю, что уже есть определенное понимание требований, и которые будут на этой встрече в Джидде. Но пока идут переговоры, нам промежуточные варианты не озвучиваются. Я думаю, вы заметили. До нас доходит лишь часть информации, и то в основном от команды Дональда Трампа. То есть он там где-то, он любит поговорить после всяких мероприятий. Он говорит, там мы АЭС обсудили, там то обсудили. И мы понимаем, что ага, примерно складываем себе картинку.
Ну и тут, конечно, работает челночная дипломатия. Уиткофф и его команда получают от России вот в Джидде видение с детализацией, там, мы хотим этого. Потом там же от Украины получают и пытаются это все к общему знаменателю свести, если получается. А почему Украина сейчас вот в крайне сложном положении оказалась? Почему заявление типа нет, только, значит, полностью освобождение всех территорий, границы 91 года, почему эти заявления не сработают? Потому что, да, мы, давайте так скажем, мы все безумно хотим, и это произойдет, вернуть наши территории полностью. Но для этого одного желания недостаточно. Нужно оружие, много оружия, современного оружия. Нужны деньги, нужны войска, нужны разведданные, еще нужно много-много чего. И если сейчас, например, руководство Украины выйдет и скажет, так, все, никаких договоренностей с упырем, убийцей и вообще гнеденышем этим, только границы 91 года, я думаю, вы все понимаете, что за этим последует. Полное прекращение помощи от США и снова блокирование разведданных и вообще много всего. А может ли Европа полностью заместить помощь, которую дает США? Нет, не может. Об этом уже 100 раз говорили. И тем более я уверен, что в таком случае Дональд Трамп будет давить и на Европу, чтобы нам прекратили помогать, пока мы там не одумаемся и к каким-то реальным, по его мнению, требованиям не вернемся. А чем это закончится, вот такая ситуация, если мы так поступим? Через несколько недель отсутствие вот этих поставок на фронте начнет сказываться. Соответственно, россияне начнут продвигаться быстрее и захватывать там больше территорий. И все. То есть через какое-то время, там, через полгода мы снова вернемся к этому разговору, снова вернемся к этим условиям, только россияне будут где-то уже продвинуться. Вот так. Второй сценарий, когда Трамп вдруг решит восстановить справедливость и дать Украине необходимое количество оружия для того, чтобы отбить территорию, я думаю, даже не рассматривается. Я думаю, вы все это прекрасно понимаете по политике, по заявлениям Дональда Трампа и его команды. Максимум, что будет сделано, когда будет кнут применяться к Российской Федерации, когда Путин откровенно начнет саботировать соглашение с Дональдом Трампом. Вот тогда будут введены санкции. Никто Украине оружие не даст. Санкции, да, будут введены. Теоретически Трамп может психануть, если Путин просто в открытую выйдет и скажет: ха-ха-ха, мол, я тебя нагрел, я не хочу перемирия, хочу воевать дальше, пока всю Украину не захвачу, а ты иди в задницу и вообще ты никто. Вот в таком случае Трамп может психануть. И то не факт.
Но мы же понимаем, что Путин так не скажет. Мы видели с вами, как он мастерски, мастерски обволакивает этой паутинищей, как с этими сладкой ватой такой вот так за Трампа обволакивает, заволакивает комплиментами, лестью. Конечно, он не скажет так. Ну и сейчас, потому что Трамп, и Трампа нужно держать именно в этом теплом, приятном, сладеньком коконе. А потому что Путин джекпот сорвал. Сейчас подождите, Трамп разнесет архитектуру безопасности европейской. Сейчас выйдет из НАТО, еще и северные потоки поможет восстановить. Куда? Куда такую курочку, которая такие золотые яички несет?
Ну а тим часом говоримо також про те, що говорять представники наших союзницьких держав. Наприклад, The Telegraph акцентує увагу на тому, що Макрон пропонує створити місію ООН як альтернативу європейським військам в Україні. Французький президент вивчає різні сценарії, які б могли б замінити європейський військовий контингент. Разом з прем'єром Британії Стармером намагаються сформувати коаліцію охочих країн НАТО та ЄС для формування миротворчих сил за підтримки гарантій безпеки США для запобіжника від нового нападу Росії. Ну а вже 27 березня, майже через тиждень, в Парижі запланований саміт коаліції охочих за участі президента Зеленського, де обговорять ініціативи щодо закінчення війни в Україні. Також Макрон відповів на питання про те, як можна переконати Путіна все ж таки на перемир'я погодитися. Французький лідер висловився з приводу цього, і він вважає необхідним, що треба показати, що Європа продовжує підтримувати Україну. Спершу починаючи відповідати на питання представників ЗМІ, Макрон зазначив, що він не у голові Путіна, водночас вказав, що підживлення безладу – це частина російської стратегії. Цитую далі. Я думаю, що перш за все ми повинні зробити це показати нашу відданість, намагатися просуватись вперед. Це означає показати, що ми рішуче налаштовані підтримувати Україну в її опорі. По-друге, показати, що ми заслуговуємо на довіру в день підписання миру, щоб цей мир був міцним в певному сенсі, захищеним, каже він. Також президент Франції наголосив, що коли йдеться про гарантії безпеки, то все, що ми робимо, спрямовано на захист миру. Макрон наголосив, що європейці не є войовничими державами. Він додав, що Європа хоче захистити мир на українській землі, на східному фланзі континенту, а також захистити мир в Європі і утримати нас від нападу. Цитую, якщо ми заслуговуємо на довіру в цьому підході, я думаю, що це сильний стимул для президента Путіна, людини, яка все продумує до дрібниць, каже Макрон. А ось Британія начебто не відправить свої війська в Україну, але без винищувачів. Теж пише про це видання The Telegraph. Десятки країн, які запропонували надати війська, літаки, кораблі та інші ресурси для миротворчої місії в Україні, є, і Велика Британія роздумує над відправкою в нашу країну винищувачів.
Також з'являлася інформація про те, що напередодні на засіданні в постійному об'єднаному штабі в британському Нортвуді військові керівники понад 30 країн Європи обговорили можливість відправки британських винищувачів в Україну. Очікується, що вони будуть гарантувати повітряне прикриття військ, які візьмуть участь у миротворчій місії. Високопоставлене джерело в королівських ВПС повідомило виданню, що Лондон ніколи не відправить в Україну британських військових без повітряного прикриття. Королівські ВПС можуть надати або «Тайфун», або F-35, оскільки обидва літаки чудово підходять для повітряного патрулювання. Кір Стармер заявив, що військове планування коаліції охочих поділене на кілька напрямків: море, повітря, суша, кордони та відновлення України. І зауважив Стармер, що припинення вогню без сил, які його контролюватимуть, це те, що Путін обов'язково порушить. При цьому всі європейські країни можуть відправити винищувачі, лише США і Франція можуть надати літаки раннього попередження і управління, які здійснюють критично важливий нагляд та виявлення ракет. Тим же часом в Держдепартаменті США вже зробили серйозну заяву про повне припинення вогню в Україні. І далі про це теж поговоримо, адже коментарі від Темі Брюс, речниці американського держдепу, в ефірі News Nation Now заявила, цитую, що ми лише на відстані кроку від повного припинення вогню, тоді ми зможемо почати говорити не просто про мир на тиждень або 6 місяців, а й про міцний мир, на який можуть покластись люди України та Росії, весь світ. Це те, що Америка допомогла досягти, це те, що ми продовжуємо робити щодня, сказала вона. Видання пише, що від моменту повернення президента на посаду у січні адміністрація Трампа взялась за місію покласти край російсько-українській війні, якій минулого місяця минуло 3 роки. Ми ніколи не були ближче до миру з цими двома сторонами, каже Брюс. Ну а тим часом Штати планують організувати непрямі переговори України та Російської Федерації. І про це вже повідомляє спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки Кіт Келлог. Цитую його слова. Цього тижня ми відправляємо так звані технічні групи на так звані непрямі переговори в Саудівській Аравії, коли обидві сторони проходять, але перебувають вони в різних кімнатах під час цих розмов, так він зазначив і закцентував саме увагу на цьому. А за його словами, американська сторона хоче дізнатись умови і позицію як від Росії, так і від України в питанні припинення вогню. Хоча дуже дивно, невже не почули вони тих слів, які звучали від президента Зеленського, наприклад, неодноразово. І невже диктатор Путін не показав свої наміри? Навіщо ще раз щось слухати представникам Америки? Тут питання просто теж часу мені залежить, який необхідний їм для вирішення питання припинення вогню.
Далі продовжу цитувати, що ще сказав Келлог. Це будуть переговори за принципом близькості, тобто одна група буде в одній кімнаті, інша група в іншій. Вони будуть сидіти, розмовляти, ходитимуть сюди-туди, щось на кшталт човникової дипломатії у готелі. Додав Келлог, і мені згадався зараз фільм про Гаррі Поттера, де Герміона, вона порівняла себе із совою після того, як Гаррі та Рон посварилися і не могли один з одним говорити близько, і тому просто щось передавали. Але тут сама Америка хоче просто бути тією самою совою і передавати речі, передавати важливі слова різним сторонам. Чим це закінчиться, взагалі невідомо, і як це все буде відбуватися, як на мене, цікаво і дивно. І дуже важко уявити, щоб в цілому в одному приміщенні, навіть в різних кімнатах, але в одному приміщенні були представники України та Російської Федерації. І таким способом начебто готують спільноту, так, весь світ до того, що лідери різних країн можуть бути в одному приміщенні, і представники Росії та України, можливо, будуть у сусідніх кабінетах перебувати для обговорення закінчення війни в Україні. Ну а далі будемо продовжувати говорити і про інші новини, адже з'являється інформація про те, що представили у США двопартійну резолюцію про невизнання окупованих територій України російськими.
Член Палати представників Сполучених Штатів Америки від республіканської партії Брайан Фіцпатрік спільно із колегами представили проєкт двопартійної резолюції, яка стверджує, що виключною політикою уряду Сполучених Штатів є невизнання та невчинення будь-яких дій, що передбачають визнання претензій РФ щодо окупованих нею суверенних українських територій. Фіцпатрік заявив, що суверенітет України є непорушним, а її незалежність абсолютною. Тому будь-яка спроба визнати територіальні претензії Росії є зрадою міжнародного права і демократичних цінностей. Так само, як ми відмовилися визнати радянську анексію країн Балтії, ми ніколи не повинні також і загарбницьку війну Росії проти України. Визнавати кордони не можуть бути перекроєні силою, пояснив конгресмен-республіканець. Резолюція про невизнання окупованих Росією територій чітко заявляє, що кордони України, встановлені в 1991 році, залишаються українськими, незалежно від незаконної військової окупації, політичних маніпуляцій чи спроб насильницької анексії з боку Росії. Вона також відкидає будь-яку політику чи дії Сполучених Штатів, які передбачають визнання територіальних претензій Росії, підтверджує, що суверенітет України не підлягає обговоренню. Жодна російська анексія, минула, теперішня чи майбутня, ніколи не буде легітимною. Справедливий тривалий мир має притягнути Росію до відповідальності і зміцнити міжнародне право. Резолюція Також представили конгресмен Фіцпатрік разом з конгресменом-республіканцем, який очолює делегацію Сполучених Штатів у парламентській асамблеї НАТО, а також конгресменом-демократом двопартійної коаліції, до якої входять члени Палати представників Дон Бейкон і також інші. Напередодні під час візиту до Фінляндії президент України Володимир Зеленський визнав, що на мирних переговорах будуть підійматися територіальні питання, але наголосив, що це червона лінія для України. Нещодавно ж радник президента Сполучених Штатів з національної безпеки припустив, що майбутня угода про завершення війни Росії проти України може передбачати втрату останньої території в обмін на майбутні гарантії безпеки. Державний же секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо також говорив, що Україні доведеться піти на поступки щодо території, які Росія захопила з 2014 року в рамках будь-якої угоди про припинення війни.